Тим часом, чим саме Росія атакувала Україну цієї ночі, які е, повітряні, власне, цілі е, і чим саме вони атакували, ми розпитаємо про це більше. До розмови доєднується начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрій, вітання.
Доброго, доброго дня, вітання.
Пане Юрію, отже, сьогоднішня атака, чи можете розказати, чим атакувала нашу країну Росія, яку, яке саме озброєння вона використовувала?
Е, ну, традиційно Росія атакує нас дронами та ракетами, про що ми постійно е, говоримо е, на своїй сторінці, в соцмережах, Фейсбуку, там, Телеграмі. Даємо <clears throat> ранішнє зведення. Сьогодні воно було, так би мовити, антирекордним, на жаль, для нас, тому що ворог застосував багато засобів повітряного нападу. Ми бачимо цифру вісімсот двадцять три. <clears throat> Одразу всі ж підхоплюються, дійсно, що особливо західні медіа, транслюючи це, з одного боку, це добре, але з іншого боку, теж не хочеться сказати ні українцям, що дійсно атака масована, багато летіло, ну ракет було не так багато. Цього разу тринадцять ракет ворог випустив усі наземного базування «Іскандер-М» або ж К Н двадцять три, це балістичні, і крилаті «Іскандер-К». На жаль, балістику не вдалося перехопити, на жаль, не вдалося ще п'ять крилатих ракет перехопити, але чотири були «Іскандер-К» все ж збиті. Ну, також і знешкоджено чималу кількість дронів. Так, ми бачимо цифру сімсот сорок сім, це подавлені ребом та збиті вогневими засобами. Водночас ударні безпілотники, безпілотники, а також дрони-імітатори різних типів та інші дрони, які ворог застосовує. От хочеться <clears throat> наголосити теж на саме дронах, тому що якщо їх було вже за оновленими даними станом на дев'яту тридцять вісімсот десять, все одно ще буде дораховуватися, тому що плюс-мінус там можуть цифри змінюватися, тому що дати на ранок точну інформацію по кількості засобів просто неможливо, тому що це працюють у всіх регіонах, що були атаковані протиповітряна оборона, дані стікаються вже в повітряні сили. Хочу нагадати, що всі складові сили безпеки та оборони долучаються до протиповітряного бою, від прикордонників починаючи далі, і працюють всі складові сили оборони, хоч аж до повітряних сил, для того, щоб максимально забезпечити той чи інший результат на своєму напрямку. І по безпілотниках повернусь. Те, що сьогодні вісімсот десять було їх, це близько половини, скажімо так, саме ударні шахеди.
Розумієте, що для чого я це озвучую, щоб не було зараз про мови знов там, що вже скоро йдемо до тисячі шахедів. Шахедів близько половини, решта дрони-імітатори та інших типів, які ворог може застосовувати під час таких масованих атак для того, щоб ускладнити нам повітряну обстановку в небі. Поясню, що таке ускладнення. Це коли летить одночасно велика кількість повітряних цілей, якщо їх вісімсот двадцять три, ви розумієте, наскільки це складно кожну виявити радіотехнічним зв'язкам, робити її супровід протягом маршруту польоту, надавати інформацію чітку в реальному режимі часу на командні пункти, на органи військового управління, де вже приймається рішення по роботі бойовій, по тій чи іншій цілі, по пріоритетності тої чи іншої цілі і так далі. Це все ускладнення обстановки. Безумовно, ворог, якщо цей імітатор хоче, щоб ми відпрацювали чимось важким по цьому імітатору, щоб витратили більше засобів, відповідно. Тому ця інформація теж ну, дуже важлива в реальному режимі часу і, ну, розрізнити дуже важко засіб, але повітряні сили намагаються та інші досягати максимуму і максимуму ефективності як по виявленню, так і застосуванні, раціональному застосуванні того чи іншого озброєння. Ми розуміємо, що ракет на дрони, ну, не вистачить просто, якщо їх застосовувати, тому сьогодні і дрони-перехоплювачі є у нас, і залучаються інші засоби, мобільні вогневі групи, системи РЕБ для того, щоб максимально ефективно і раціонально відпрацювати під час таких повітряних ударів. Ну, єдине, що додам, мабуть, що дрони-імітатори, от такі як Гербери, це не просто імітатор, це дрон, який може нести певне корисне навантаження. Якщо це розвідувальне Б П Л А, верніше розвідувальне, но не корисне навантаження типу камер, яке дрон тоді працює як розвідник, то це одно. Інше, що та ж сама Гербера може бути і ударним дроном, все частіше такі випадки трапляються, що кілька кілограмів вибухівки все ж і на таких пенопластових дронах знаходять, і вона теж становить небезпеку, тому відповідне реагування повинно бути і безпека громадян теж. Не, не треба забувати, що це все небезпечно, навіть якщо воно лежить десь е, і не здетонувало.
Пане Юрію, уточнення одразу. вісімсот десять ударних дронів, які застосувала Росія цієї ночі. Це найбільша кількість за час повномасштабного вторгнення?
Ну, бачите, я от щойно пояснював детально, не вісімсот десять ударних, а загальна кількість ворожих дронів, ударних із них, шахедів, саме половина. Інші – це дрони-імітатори та інших типів, які теж можуть становити небезпеку. Тому говорити можемо про цифру вісімсот десять загальну, і це дійсно є, ну, найбільша цифра, яка дійсно була за повномасштаб.
Зрозуміло, дякую за уточнення.
Сьогодні президент України у своїх соцмережах написав про те, що декілька дронів перетнули кордон України та Білорусі. Що про це відомо, для чого також Росія ось так запускає? Чи це, можливо, якісь помилки в наведенні з російської сторони?
Дивіться, вісімсот десять дронів, так, і, і ракет там з десяток і більше. Ну, зрозуміло, що ворог планує ці удари, е, і десь можуть бути, по-перше, можуть бути прорахунки, може бути навмисно. Ну, хіба це вперше ми бачили і територію Молдови перетинали, і дрони, і ракети, просто як в себе вдома, як то кажуть. Це були такі випадки при масованих ударах. Так само і територію Румунії було один раз, тільки не, не один раз, скажімо так, були прольоти саме крилатих ракет і дронів. Навмисно це чи ні, ну, важко сказати, але факт залишається фактом, а територія Польщі, зокрема, теж. Тому має реагувати, відповідно, керівництво цих держав на такі речі. А те, що був факт, дійсно сьогодні був факт. Білорусь, білоруська територія була теж на по маршруту цих Б П Л А. Не знаю, що зрізали вони там якісь кути чи як, ну але факт є факт. Сьогодні теж такий випадок був, тут же нічого нового в тому немає.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.